Медитація «Я обираю себе». Сядь зручно, зроби глибокий вдих і протяжний видих. І ще один вдих і протяжний видих. І ще один вдих і розслаблений протяжний видих. Дозволь собі насолодитися часом із собою. Ти не мусиш зараз нікуди йти. Не треба бути зручною, не треба бути правильною, не треба бути сильною. Просто будь. Ти тут, у тиші, в спокої, в розслабленні. Сьогодні день, коли ти обираєш себе. Скільки разів ти віддавала себе іншим? Скільки разів обирала не себе, а треба? Скільки разів ставала тією, ким очікують інші? Але сьогодні ти дивишся на себе не очима інших, а своїми. І питаєш, а де я? Хто я насправді? І зараз зроби глибокий вдих і протяжний видих. І ще один вдих. І відчуй глибоко в серці тиха, справжня ти. Без масок, без ролей, без вимог. Просто ти. Відчуй себе. Скажи собі, я така, як є. І я достатня. Я можу бути собою. Промовляй далі. Я обираю себе. Я обираю свій голос, свої почуття, свою правду. Я обираю бути живою, незручною.
Я більше не зраджую себе заради прийняття. Я вже приймаю себе. Я не буду чекати дозволу. Я дозволяю собі бути. Відчуй, як до тебе повертаються частинки світла. З тих ситуацій, де тебе не бачили, з моментів, де ти промовчала, з рішень, де ти себе зрадила. Вони повертаються, бо ти сказала: «Я обираю себе». Відчуй, як це світло наповнює тебе м'яко, глибоко, повністю. Ти можеш більше, ніж думаєш. Ти знаєш більше, ніж тобі сказали. Ти сильна у своїй ніжності, у своїй красі. І тепер, коли ти обрала себе, світ починає обирати тебе. Побудь ще хвилиночку в цьому стані. І тепер зроби глибокий вдих, протяжний видих. Відчуй свої ноги, свої руки. Подякуй собі. Відчуй, що сьогодні ти змінилася.